Друзі, ви дивитесь інформаційний ранок на Апостроф ТВ. І далі пропонуємо вам наступний матеріал: від звичайного ескізу до колекції, яку може побачити весь світ. Молоді українські дизайнери роблять перші кроки у великій моді. Деякі з них уже створюють одяг не голкою і ниткою, а за допомогою 3D-моделювання. Про нові можливості та проривні ідеї далі в сюжеті.
Мода – це не лише стиль, а й можливість молоді заявити про себе. Перший крок у великій моді завжди найважчий. Саме тому Fashion Business Прорив дає юним дизайнерам шанс не лише показати свої таланти, а й отримати підтримку у розвитку власного бізнесу. Конкурс вже об'єднав понад сотню випускників швейних училищ та початківців у модній індустрії. Учасники мали змогу пройти підготовчий етап, що включав онлайн-курс із фешн-бізнесу та онлайн-консультацію в шести містах України – Львові, Хмельницькому, Одесі, Луцьку, Харкові та Дніпрі.
Це не тільки конкурс як змагання, це проект щорічний, в якому є своя кожен раз своя тема. І є серія майстер-класів, вебінарів для майстрів, для викладачів, для студентів. Тобто ми спочатку готуємо їх, далі вони щось роблять, потім йде оцінювання. Ну просто такі масштабні конкурси, зголосіться, це можливість, перш за все, привернути увагу суспільства, зробити профорієнтацію для молоді, популяризувати наші професії.
Організатори провели дослідження серед студентів профільних закладів. Результати показали: третина опитаних заявила, що мріє створити власний бренд.
Ми зараз провели великий курс, проїхали 5 міст України, 120 закладів, 122 прослухали ці курси і подали 109 заявок на участь в тому конкурсі. Конкурс оцінювало міжнародне журі 7 країн – це Греція, Румунія, Німеччина, Єгипет, Італія, Франція, Штати. І я хочу сказати, що ми намагаємося довести, що вироби наших українських студентів, вони гідні того, щоб продаватися по світу.
Сучасні технології відкривають нові можливості для модної індустрії. І однією з ключових складових сучасного дизайну є 3D-моделювання, яке вже активно використовують учасники конкурсу «Fashion Business Прорив».
Нове обладнання, якого не вистачає в Україні, чи яке є інноваційним, з'являється завдяки грантовим проектам, наприклад, той ж самий Erasmus+, і завдяки співпраці з закладами освіти в інших країнах світу. Тобто поки що це колаборація в освітній науковій сфері, це обмін досвідом, це обмін студентами. Минулого року розпочався проект 3D Concept in Fashion, це проект 3D for You, в якому приймають участь три українських університети – Київський, Луцький і Хмельницький університет, а також Дрезденський, Румунський університет в Ясах і університет в Греції. Наприклад, в технологіях 3D-моделювання. Чим воно цікаво? Для того, щоб, наприклад, створити якусь річ, показати її там, чи вона піде, чи вона не піде, Треба що зробити? Розробити, повністю пошити, відшити, витратити багато зусиль. В 3D це можна зробити все віртуально. Це означає величезна економія сил, ресурсів і все пришвидшується.
Реалізація проекту 3D for You передбачає створення спеціалізованих 3D-хабів, які стануть навчальним майданчиком для студентів та фахівців індустрії моди.
Саме цей проект, він включає три наших університети: Київський, КНУТД, Луцький ЛНТУ і Хмельницький КНУ. Ці три університети, в них будуть створені 3D-хаби, в яких буде проведено навчання як для студентів, так і для фахівців в сфері моди, 3D-концепціям в сфері 3D-проєктування, 3D-моделювання і 3D-виготовлення виробів легкої промисловості.
Тож сьогодні, завдяки підтримці роботодавців, міжнародних партнерів та впровадженню сучасних технологій, українські дизайнери отримують реальні можливості вийти на світову арену. Юлія Романченко, Сергій Слєпченко. Спеціально для Апостроф ТВ.